Дивіться, дівчатка, показую вам розкроювання спідниці. Спідниці напівсонце. Ось в мене є викройка, ту, що ми робили того разу. Ось в мене є тканина, я взяла ось таку косинку. Якщо вам видно, це її лицьовий бік, а це її виворітній бік. Ось я складаю виворітнім боком всередину. Дивіться, в згин тканину кладу. Виворітнім боком всередину. Дивіться, якщо я складаю тканину ось так, вам видно, бачите? Я не думаю про економію тканини, а в мене викройка ось займає яку частину. Тому я повинна подумати про економію тканини в цьому випадку, саме під час розкроювання. Я можу її загорнути ось так, дивіться, на довжину викройки. Ось, видно вам тут? Ось дивіться, бачите? На довжину викройки. Далі. З одного боку в мене повинен бути згин, якщо це можливо, по тканині. В мене тканина дозволяє. А з іншого боку шов. Ну або шов. Давайте нехай буде шов. Ось. Хай тут буде шов. А тут згин. Ну або шов. Тому там, де в мене згин, я не залишаю припуск. Не залишаю. Ось прикладаю до згину. Не знаю, чи видно вам. Ось прикладаю до згину повністю. А тут, де в мене шов, я залишаю припуск 1 см. Ну, дивіться, по моїй тканині тут можна спідницю і довшу робити, тому що тканина дозволяє. Далі що ми робимо? Наступний етап. Ми приколюємо, беремо булавочки і приколюємо викройку. Тут, де згин, не залишаємо взагалі припусків. Взагалі не залишаємо припусків. Там нічого шити не треба. Ось таким чином приколюємо до тканини. Так. І ось так.
Далі наступний етап. Обведення контуру. Ви берете простий олівець, ні в якому разі не можна брати ручку і не можна брати фломастер. Беремо те, що можна випрати. Берете простий олівець і строго по контуру обводите по контуру викройки. По контуру викройки. Це лінія, по якій ми будемо шити, зшивати деталі спідниці, зшивати наш виріб. Тому її треба наводити чітко, і вона має залишитися. Точно, чітко, от ви тримаєте тканину, тому що воно по тканині отак сувається. Тому ви тримаєте тканину і обводите. От, обвели. І також обводите низ. Низ. Ну тут, от дивіться, бачите, можна було ще підтягнути з метою економії тканини. Ну, а можна зробити більший припуск, довшу спідничку. Значить, це лінія пошиву. Лінія пошиву. По ній ми не вирізаємо, а залишаємо припуск. Припуск по лінії талії ми запишемо на викройці 0,5 см. Припуск по лінії боку 1-2 см. Ну, по лінії низу також 1-2 см. Ну, можна й більше. По лінії талії 0,5. На викройці позначте припуски на шви. Далі наступний етап вирізування. Ви берете ножнички, залишаєте припуск. Оцей припуск ви можете також наводити. Ну, 0,5, це одна клітинка. Значить, ви берете ось собі і пунктиром отак наводите цю лінію, по якій ви будете вирізувати. От і я ж сюди. Тут 1 см в мене так і залишається. І ось я беру і вирізую, дивіться. Ось таким чином. І тут, не знаю, видно вам чи не видно, ось таким чином низ. Низ. Можу навіть більше залишати низ. Можу на всю довжину. Але якщо я залишила на всю довжину, дивіться, тоді мені треба брати лінійку І оцей припуск, який я тут залишила, вам не видно. Вам не видно ось так. Я залишила більше, наприклад, там 7,5 у мене сантиметрів. Значить, я повинна оце 7,5, 7,5, 7,5, 7,5. От, бачимо, де ці лінії. По цій лінії я буду різати. Це, наприклад, я вам сказала, якщо я захотіла собі довшу спідничку. Так, і зробити це до кінця. Ось, наприклад, я вже почала 7,5. Хай буде 7,5. 7,5. Так, і по цій лінії я вирізаю. Викроюю. Звичайно, треба гострі ножиці. І коли є лінія, я бачу ці точки. Звичайно, тоді не буде проблем з низом. І ось моя точка, я дивлюсь на неї і вирізаю. Ось таким чином. Так, дивимося, що в нас вийшло. Знімаємо булавки. Знімаємо булавки і знімаємо викройку. І ось дивіться, бачите, тканина була взгин. Так, значить, ось я її. Це виворітній бік вийшов. І ось лицьовий бік. Напівсонце бачимо, так? Таке напівсонце. Напівсонце. І ось ось лицьовий бік.